От не розумію все, що мені відповідати, а відповіді немає. Я так само потребляю, як людина, як фізособа, такі самі послуги. Сьогодні, ну, напевно, нам треба долучатися до тої програми, яка сьогодні прийнята Кабінетом міністрів по субсидіям. Там теж багато, там дуже багато у мене запитань, але ж ми вже готові з 4 квітня Укрпошта вже буде розносити декларації, заяви, пам'ятку як заповнити. Да, я задаю питання, тут треба ще людей, які там бабці розкажуть, яким чином це заповнити. Там наверху прийняли, ну, рішення і сказали, виконуйте. А механізм виконання. Ну, ми, чесно кажучи, я опять думаю, що впереди планети всієї, і ми вже 4 квітня починаємо, з 4 квітня вже розносимо ці речі, да, і продовжуємо розносити. От, що стосується, ну, ви знаєте, що 25 мільярдів Кабмін виділив на субсидії. Вони будуть цільові, заповнюють декларацію і так далі, і тому подобне, і там обленерго, облгази там будуть виконувати і так далі, і тому подібне. Тому, коли ми зібрались з мерами міст, перше завдання, котре я перед ними поставив, думати о том, яким чином ми зайдемо в отопительний сезон цього року. Що треба для цього зробити? Там дуже багато напрацювань до встановлення лічильників на кожному домі, до утеплення фасадів, а тут треба залучати так само бізнес, так само залучати програми, які працюють сьогодні в Рівному 50 на 50. І це робота.
Питання в продовження. От на сайті адміністрації було викладено.